І так, для початку нам знадобиться запечений буряк. Буряк я вже запекла. Запікався він в мене при температурі сто вісімдесят градусів годину двадцять хвилин. Звісно, буряк можна і відварити, але запечений буряк буде смачніше. Ще також я запекла декілька зубчиків часнику. Зараз ми їх дістанемо. Ось. Отже, запікаємо буряк та охолоджуємо. Поки буряк охолоджується, нарізаю цибульку ось такими напівкільцями. Тепер нам знадобиться дрібка солі і така ж дрібка цукру. І цю цибульку нам потрібно гарно пом'яти, аби вона пустила сік. Тепер нам знадобиться сковорідка. Вливаємо трішки рослинної олії, декілька ложечок, та будемо обсмажувати цибулю. Цибульку обсмажили до золотавого кольору, тепер охолодимо її. Далі нам знадобиться три маринованих огірочка. Огірочки нарізаю соломкою. Буряк натремо на тертушці, ось такими очками. Відправляємо натертий буряк до огірочків.
Також сюди відправляємо цибульку. Додаємо двісті п'ятдесят грамів червоної квасолі відвареної. Можна і білу, яка у вас є. Запечений часник. Ось так його можна ложкою подушити. Не полюбляєте часник? Можна не додавати. Приправимо це чорним меленим перцем за смаком та трошки солі. Можна ще додати дві столові ложки майонезу. Я ж ще додам ложечку олії. Можна додати зелень за бажанням, вашу улюблену, яка вам подобається, таку й додавайте. Сьогодні у мене кріп. Я його дрібно ось так поріжу. Ну ось, друзі, салатик і готовий. Ви навіть собі не уявляєте, який він смачний. Тож я раджу приготувати вам цей салатик та скуштувати. Він готується з простих інгредієнтів. Такі овочі знайдуться в будь-якої господині вдома.